Uber на $150. Вау, в нас більше 50 коментарів. Ділінь-ділінь. Я їв огірок в клярі, бичачі ці причандали.
Котлети з бобра мені запам'яталися.
Котлети з бобра, боже, щоб особливий шарм, да, додає специфіки перчинки.
Особливий антураж.
Як...
Бобер.
Ай, що, все, ти куди?
Просеко наливатимуть прямо там.
Супер. Треба йти. Тамада хороший, конкурси веселі. Будемо чекати. Будемо чекати.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Всім привіт, друзі! Це 23-я афіша Калгарівщини. З нами, як і завжди, щотижня Ліна Дорошенко, яка приносить нову порцію івентів сьогодні. Принесла?
І Дмитро Господінов, який постійно перебиває.
Так.
Але ще оголошує цікаві конкурси.
І результати тих конкурсів. Друзі, сьогодні в афіші буде. По-перше, ми розкажемо про порцію івентів. Ліна принесла, щойно переконалася. По-друге, ми оголосимо, визначимо, не просто оголосимо, ми прямо тут, в прямому, можна сказати, <laughs> ефірі визначимо переможців. Ту людину, яка піде на вечерю в Calgary Tower. Вау! В нас більше 50 коментарів було в Інстаграмі, 30 в Ютубі. Сьогодні завдяки цьому телефону, рандомайзеру, знову те оберемо. Як ми це оберемо? Переможець коментар з Ютубу, плюс переможець коментар з Інстаграму, потім монетка, і хтось з вас піде на вечерю в Calgary Tower. Дуже прикольні були відповіді. І ще ми оголосимо сьогодні протягом випуску, десь посерединці, новий розіграш.
Так.
Я можу сказати, що будемо розігрувати в новому розіграші?
Ну, давай, давай, анонсуй.
Да, Uber на $150. Uber Eats або Uber Rides, що хочете. От $150 просто витратити, як вам заманеться, тому що, ну, вже перший сніг випав. Трохи інколи і з дому виходити вже не дуже хочеться, тому що холодно. От ви можете собі щось замовити або кудись поїхати. 150 баксів від Uber. Просто ваш додаток, напевно, що у вас є додаток Uber. Гіфт-карточку на 150 внесемо і буде класно. Ти готова, Лін?
Так.
Що ми? Почнемо з того, хто там переміг нас?
З розіграшу.
З розіграшу. Тоді...
Дізнаємося, хто піде на Calgary Tower.
Да, це буде круто. Так, друзі, дивіться, в мене, як зазвичай... Ой, а де вони? От отут. Є два колеса. От вони. <laughs> Я їх, знаєш, замість очей поставлю. Два колеса.
Зачекай.
В одному з них що?
А не підключено в тебе сюди.
Підключено, я все підключив.
Окей.
Все працює, не переживай.
<laughs> Добре, і включай запис екрану.
<laughs> Запис. О, запис екрану точно треба було включити. Оце дійсно важливо. Запис екрану отак.
Що все чесно.
Да. Запис екрану пішов. Ми розігруємо вечерю в Calgary Tower серед ваших коментарів. Нагадаю, що треба було залишити коментарі. Коментарі були дуже прикольні. Хто що найдивніше їв. І там таке неслося в коментарях.
Що тобі запам'яталось?
Мені запам'яталося, що людинка одна з'їла всі типи м'яса, які, здається, існують протягом за один присіст, як то кажуть, в якомусь ресторані в Банфі. Це було, я б так хотів скуштувати всі різні м'яса. Дуже популярна була відповідь бичачі ці причандали. Ділінь-ділінь. Що ще було?
Акули, було багато акули.
Акулу, да, люди їдять акул. Може, тому акули їдять людей? Що просто люди дуже багато акул їдять. Огірок в клярі був. Ще був котлети з бобра.
Котлети з бобра мені запам'яталися.
Боже, так шкода бобра було, коли ми те вперше читали. Ще був бургер з арбузом, де
Замість булки кавун.
замість булки був кавун. Це було щось цікаве.
Солені яблука підсолені і ті помідори з цукром.
Помідори з цукром, да, солені яблука, помідори з цукром.
Не куштувала тут.
Дуже багато класних. <laughs> Мені сподобалося, що одна людина прям уточнила. Я їв бичачі ото все в Мукачево. <laughs> Це, ну, щоб особливий шарм, да, додає специфіки і перчинки, як то кажуть, цю процедуру.
Там особливий антураж.
Ну, то що, поїхали. В мене спочатку ютубчикові коментарі. От вони тут. Лін, тицяй.
Пум! Ні?
Так, пішло.
Поїхала.
Але чого не цей? Повинно було бути трррр. Звуку нема.
Хто там?
Може, треба було ввімкнути звук, щоб воно все було. Значить, Віталій Хрибинець. Живих свіжо нарізаних восьминогів з Кореї, скорпіонів і личинок в Таїланді. Цікаво, що подають в Калгарі. А можливо, зараз виграєте. У нас є Віталій Грибинець як переможець перший.
Це перший півфіналіст.
Це фіналіст, це не півфіналіст, це вже фіналіст. Все, у нас фінал одразу. Фіналіст Ютубу, фіналіст Інстаграму.
Окей.
Так, йдемо далі.
Фіналіст. А це хто?
Я не знаю, давай я...
Це зараз YouTube буде?
Це зараз Інстаграм буде. 53 коментарі.
Пум.
О, бач, да, у мене телефон на беззвучному стояв.
О, тепер іде. Бобер, котлети.
Не знаю.
Що там?
Лілічка 2008. Бичаче смажене яйце. Одне головне. А, напевно, що справа на двох. Страва на двох була. Окей. Так, Лілічка 2008. Давай що, Лілічка буде зі смаженим бичачим яйцем.
Карібу.
Карібу?
<laughs> Їй сам Бог велів.
Карібу? Так. А пан Грибенець буде в нас королевою. Да? Це Ютуб.
Ну, так.
Ютуб королева.
Так.
Кидай.
Ай, ай, що, все? Ти куди?
Що, перекинути?
Рахується чи перекинь? Не дивись, не дивись, просто перекинь ще раз.
<laughs> Я не побачила. Тому давай зараз. Це прикол який.
До руки гроші липнуть до Ліни. Це ж яка. Що? Підіймаю.
Королева.
Королева, це хто? Це пан Гребенець.
А королева це хто там? Якісь скорпіони.
Да. Це Віталій Гребенець.
YouTube.
Ми вас вітаємо, Віталію. Давайте спробуємо. Я знаю, що зроблю зараз? Я подивлюся, чи є пан Гребенець в контактах UCAN Radio, якщо він був на якихось івентах або підписаний на нас.
Давай.
І ми спробуємо зателефонувати, якщо він є. Гребенець. Contacts. Є Христина Гребенець. Давай зателефонуємо Христині.
Спитати?
Так, можливо, вона знає Віталія. Гудок йде.
Call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not available.
To the voicemail.
At the tone, please record your message.
Ми намагалися, але, Віталію, а може, давай афішу, якщо передзвонить.
Так, таке у нас вже бувало.
Будемо цей. Да, таке вже бувало, що люди передзвонювали потім. Ми будемо чекати. Будемо чекати. Клас. Поїхали. Що там у нас сьогодні? По афішках, по івентиках. Є щось цікаве, Лін?
Сьогодні ми з тобою поговоримо про майстер-клас з епоксидної смоли, концерт Тоні Матвієнко та конференцію до 50-річчя Українського конгресу в Канаді.
Так? Так? Клас. Супер, поїхали.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
А 3 листопада в творчій студії в даунтауні,
В даунтауні, в творчій студії.
яка називається Art Calgary.
Так, яка поруч з українською кафешкою, де подають просека? В Арт Калгарі.
Так.
Окей, так.
Буде майстер-клас з епоксидної смоли. Але що цікаво, що просеко наливатимуть прямо там. Ну, минулого разу наливали. <laughs> Тобто не треба вже <laughs> нічого шукати. Як дві афіші
Клас. Вони нас послухали, де що не треба нікуди йти?
тому. Ні, вони наливали до того, до нас.
Ага, я поняв.
Там наливали до нас, тому все окей. Це буде такий дівчачий майстер-клас, дівчачий воркшоп, і за 2 години дівчата створять інтер'єрне пано з епоксидної смоли.
Вау.
Дуже красиві. Коштує це $65.
Супер.
Участь.
$65 і пано з епоксидної смоли, яке ви власними руками. А це для дорослих чи для дітей?
Для дорослих.
Для дорослих.
Просеко дітям не наливають. Ну що за питання, Діма?
Ну, я не знаю, може якесь. В моєму дитинстві було дитяче шампанське.
Безалкогольне просеко.
Так, безалкогольне. Це вообще тема, якщо чесно.
Буратіно.
Безалкогольне просека.
Так, поїхали, <laughs> давай, натискай.
Я б. Люди, бізнес-ідея.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там далі?
А друге, це 9 листопада буде концерт Тоні Матвієнко. Вона вперше приїжджає в Калгарі з сольним концертом. І свій творчий тур вона присвятила матері Ніні Матвієнко, якої не стало рівно рік тому.
Угу.
А окрім того, хочу зауважити, що завдяки гастролям вона збирає гроші на допомогу ЗСУ. І допомагає разом зі своїм чоловіком Арсеном Мірзояном, вони опікуються кількома бригадами. І після нещодавнього туру по США привезли кілька машин для українських розвідників.
Угу.
Тож, якщо ви фанат Тоні Матвієнко, то можете сходити на концерт. А якщо у вас немає часу, ви можете просто долучитись до цього благодійного збору. Проходитиме це у церкві Святого Володимира. Коштує $40. $40 без податку, а для дітей до 12 років вхід безкоштовний. Все.
Тоня Матвієнко співає дуже круто. Ну, прям сильно круто. Мені дуже подобається її голос. Я б сходив би. І $40 всього.
Так.
Треба йти.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Друзі, триває 23-я афіша Калгарівщини, де ми щойно оголосили переможця нашого минулого розіграшу. Зараз згодом оголосимо умови наступного розіграшу, де ми розіграємо $150 на поїздки в Uber або на їжу в Uber. Аліна розказує нам про івенти, які будуть відбуватися тут скоро.
Окрім того, 9 листопада відбудеться святкування 50-річчя Українського конгресу в Канаді.
Так.
Але то буде в Едмонтоні. І я бачила, що в переліку спікерів там значиться твоє прізвище.
Угу.
То давай ти нам розкажеш про це більш детально.
Все вірно.
Що це таке і чому нам варто там бути?
Ну, нам всім варто бути в Едмонтоні в цей день, тому що це дуже важливий івент. 50 років Українському конгресу Канади виповнюється, і це визначна дата. І там будуть приблизно всі. <laughs> Ну, тобто всі поїдуть на ту конференцію виступати. Буде дуже багато, більше 50 спікерів, насправді. Різні потоки. Один день. Наступного дня в неділю буде ще Шевченківські...
Блін, забув. Представляєш?
Там гетьманські.
Виявляєш? Гетьманські, точно, гетьманські нагороди. Це спочатку для волонтерів було, потім додалися до них, до цих гетьманських нагород ще й робочі досягнення, окрема така церемонія нагородження, класний івент. Але от сама конференція, вона буде присвячена, ну, всьому, що відбувається українського тут в Канаді, і метою її є визначити, як ми будемо рухатися наступні там пару, <laughs> 2 чи 5 років, і які проблеми найнагальніші. Я буду в панелі, яка буде про медіа, що, в принципі, дуже логічно. А ще, <laughs> якщо я не помиляюся, то я буду ще й вести всю цю конференцію, але подивимося, як воно буде. Що, не дай Боже, <laughs> хтось може подумати, бо з конференції вийде концерт якийсь. <laughs> Корпоративчик, свадьба, бо тамада хороший, конкурси веселі. Ну, але подія дійсно серйозна, варта вашої уваги. Давайте поїдемо в Едмонтон. Я не знаю, здається, вони вже оголосили, що sold out. Вже квиточків нема, а от в якості спонсора ще можна долучитися.
Вони там різні квитки, і там може бути ще. Я сьогодні дивилася, там
Окей. Друзі, якщо нема квиточків, ставайте спонсором цієї події.
стартують участь стартує від $80.
Угу. Так. Клас.
І до 400.
І до 400.
До 400, думаю, ще є.
І до 5 години вечора. Там прикольно буде, в кінці буде ще такий фуршет, буде live-band грати, і оце дуже класна можливість буде понетворкати, поговорити з українцями про те, як нам тут всім живеться. Так. Три івенти ти нам сьогодні принесла, так?
Сьогодні 3.
Три івенти. Але ми не будемо завершувати, бо зараз будемо оголошувати умови, як виграти 150 баксів на поїздки або їжу в Uber. На поїздки в Uber Drive або на їжу в Uber Eats. Такий сертифікатик, ми вам його дамо, ви собі в додаточок просто його завантажите і будете мати 150 баксів. Приємно, приємно. Умови. А ні, ще знаєте, що розкажу? Розкажу, як ми обираємо зазвичай. Так як сьогодні ми вибрали в афіші, так ми будемо робити і наступних разів. Ми беремо всі коментарі в Інстаграмі, і ми беремо всі коментарі в Ютубі, і обираємо фіналіста з Ютубу, фіналіста з Інстаграму. Як ми обираємо? Рандомайзером всі ваші коментарі туди ставимо в наші колеса фортуни, і фіналіст з Ютубу, фіналіст з Інстаграму, Ліна потім підкидає оцю монетку для того, щоб вирішити, хто ж стане переможцем цього разу, з Інстаграму чи з Ютубу. Що ти просила мене нагадати? Що залишайте більше коментарів, правильно?
Так.
Тому що таким чином ваші шанси збільшуються. Ми беремо до уваги абсолютно всі коментарі. Я навіть в рандомайзер поклав, там одна людинка, дві людини, вони чомусь не під відео залишили коментар, а під шортсом.
Під чужим коментарем.
Ні, під шортсом в Ютубі, що вони, я їх все одно додав.
А.
Але під відео саме, друзі.
Який коментар?
І зараз, що помітили ми, що люди вже коментують, одні й ті самі люди з однаковими ніками коментують вже і в Ютубі, і в Інстаграмі, щоб мати більше шансів.
Так. Зайдіть в YouTube, зайдіть в Instagram, подивіться афішу.
Це теж гарна стратегія.
Да. І ми те будемо продовжувати робити завдяки нашому спонсорові. В афіші з Калгарівщини з 20-го випуску з'явився спонсор, україномовний ріелтор Ганна Федорінова, яка дарує оце все щастя нам. І тепер кожного тижня ми розігруємо щось прикольне. Цього разу 150 баксів на поїздки від Uber або на Uber Eats. Коментар. Напишіть, будь ласка, в Інстаграмі чи в Ютубі, або і там, і там, про найцікавішу, прикольнішу або дивнішу подорож, яку ви мали, або про пригоду, яка трапилася з вами під час подорожі.
Більше історій, більше шансів.
Так.
Можу додати тільки це.
Да. І давай, знаєш що? Давай що? І окремо за найцікавішу історію в нас буде від UCAN Radio один квиточок на наш захід. Бо ми рандомайзером обираємо, а там такі є коментарі, що хочеться просто от, відзначити.
Up to you. Я б, наприклад, відзначила котлети бобра.
Ти б от за котлети бобра ми б точно дали <laughs> квиточок на івент UCAN Radio, якщо б ми то придумали минулого разу. А от цього разу просто таким чином будемо робити. А до речі, ми ж зараз скоро вже анонсуємо нову UCAN Radio Night, тож, можливо, квиточок можна буде використати саме на цей івент. Тож, коментуйте, це була 23-я афіша Калгарівщини. Дивіться нас в Ютубі, слухайте нас на радіо, читайте нас на сайті UCAN Radio в блозі. І що, дивіться ще й в Інстаграмі трошечки. А ще й в Тіктоці. Па-па.
Не вистачить 24 годин, щоб все передивитися.
Так.
Але ви справитесь. Пока.
You're listening for UCAN Radio.
Друзі, ми повертаємося в ефір. Ми вже закінчили, ніхто нам так і не передзвонив, але ми знайшли Віталія Гребенця. Ми з ним на LinkedIn, да, в контактах, і в нього тут є номер.
На LinkedIn.
Дзвонимо Віталію. Якщо візьме трубочку, буде круто.
Алло.
Віталій, добрий день! Що у вас там? У вас все добре?
Алло, є. Алло.
Алло, алло, алло.
Алло, так, слухаю вас.
Віталій, вас UCAN Radio турбує.
А, да, дякую.
Мене Дмитро звати, Ліна Дорошенка також на зв'язку. Лін, привітайся, будь ласка.
Добрий день, Віталія.
О, дуже добре, дякую. Дякую, добрий день, добрий день.
Ви слухаєте радіо?
Так, ми почали після останнього нашого вашого івенту, де ви пояснювали з міграційним консультантом про міграційні програми і все таке.
Супер! Ну і це ж дуже круто. Дивіться, ви спочатку прийшли на наш івент, почали слухати радіо, потім написали коментар.
Ні, зачекайте. А чи писали ви коментар?
А, так, чи писав ви коментар?
Так, писав, писав, писав той самий, писав.
Чи той Віталій? <laughs>
Я в Інстаграмі і в Ютубі я не побачив, де там відмітки не можна зробити, тому я тільки коментарі залишив також.
А що ви написали, Віталію?
Про їжу? Де я був і що я їв?
Так, про їжу. Так.
Так. Про Корею писав, про Таїланд писав, про дивні страви, які я куштував, коли подорожував.
Ну все, ми вас перевірили, це дійсно ви.
Це були ви. Єдине, що ви знаєте, що ви ж не там написали, ви під шортсом написали, треба було під відео. Але ми, як дуже відповідальні люди, всі коментарі з Ютубу зібрали, потім <laughs> рулеточкою розіграли їх, і все, і ви виграли, виявляєте?
Да. Ну, ви як справжні українці.
Ми ще, да, в нас був номер Христини, ми зателефонували.
Да? Дякую, дякую. Я відчував, що я потрібен приймати участь.
<laughs> Клас, то ви вирушаєте в...
Дуже добре, насправді, я перебачаюсь, насправді моя жінка нещодавно виграла у вас також квитки на івент.
Серйозно, у вас вся родина дуже щасливі.
Да, то ми UCAN Radio вже <laughs> забираємо весь фонд.
Клас, а що, де вона виграла квитки?
Вона ходила на консультацію зі стилистом. Вона виграла два, так.
А, вона ходила на консультацію зі стилистом з Ксенією Господіновою. Божечки. Клас. Віталій, а скажіть, будь ласка, а якщо, ну щоб ми вже точно переконалися, що це ви, якщо я зараз FaceTime ввімкну, у вас там нормально все?
Ми зараз у хелс-центрі з дитиною їдемо і робити їй вакцину. Я не думаю, що це буде дуже доречно, але якщо хочете, можемо на пару секунд.
Окей.
Я тоді...
На пару секунд просто привітатися, щоб ми вас показали.
Так, добре, так.
А, ну-ка, вмикаю зараз FaceTime. Я вже себе бачу, зараз сподіваюся, що вас ще побачу.
Майже. Зараз тут може connect дуже погано бути. О, з іншого номеру це від вас.
Ха-ха! Привіт-привіт, ми вас бачимо.
О, так, бачимо. Так. Це він, наш маленький patient.
Вау! Супермен.
Так. Льова, помахай.
Привіт, Льова!
Він їде робити свій.
Залишилося тепер Льові щось виграти.
То ми від грипа хочемо зробити йому вакцинацію.
Правильно. Друзі, вже осінь.
Собі зробили, тепер його настав час.
Вже осінь, вакцинуйтеся обов'язково, тому що, ну а як інакше? Стає холодно, тут хворіти дуже дорого, якщо немає страховки. Віталій, ми, по-перше, ще раз вас вітаємо.
Да.
Ми бачимо, що це ви, все співпадає.
Угу.
А по-друге, ми що хочемо вам сказати. Ми розігруємо цього разу в цьому випуску, тож беріть участь, у вас вся родина все виграє. Тепер для Льови щось треба.
Да.
Розігруємо сертифікат на 150 баксів на Uber.
О,
Тобто просто Uber або Uber Eats. Як вам подаруночок?
на користування таксі, так, да?
Так, на користування таксі або на замовлення їжі в Uber Eats.
О, зрозумів, на оба сервіси.
Та ні, ну наша їм їжа, вони і так поїдять вже на Calgary Tower.
А, ви вже поїсте? Так, це...
Вони вже будуть ситі.
<laughs> З Calgary Tower можна буде поїхати на таксі, якщо виграєте.
<laughs> Насправді, це дуже цікаво, бо ми тільки сьогодні катались за місто, їздили в Окатоксію, Хай Рівер, подивитися маленькі міста і розмовляли про те, що в нас скоро з жінкою буде річниця, і ми думали, як ми її проведемо. А я їй казав, що може сходимо в Calgary Tower та побачимо місто в романтичній обстановці. Вона казала: о, то тільки покушать туди пойти, і може воно того не коштує, не вартує. <laughs> А тепер вона вже не відмажеться.
Ну, от бачите.
<laughs>
Клас, то ви проведете річницю в Calgary Tower, і ми будемо трошки до того причетні.
А коли?
Коли? Коли підете?
А у нас 11 ноября, я не пам'ятаю, як на
Угу. 11
Листопад.
українській мові.
листопада, ми теж дуже часто губимося ще, так.
Так.
11 листопада, так. І ви прям день в день підете.
Так, 11 листопада це наша річниця нашого, коли ми розписались. А свадьбу ми грали 17 ноября.
Тобто ви або 11, або 17.
Або двічі можна.
Бачите, у вас...
Так.
Чи це хитрий, хитрий план жінки, щоб два подарунки?
Щось влаштувати.
І на розпис, і на річницю весілля отримати, так?
Ага.
<laughs> Віталій, ми вас ще раз вітаємо.
Так.
Дякуємо, що ви слухаєте UCAN Radio.
Дякую, дякую. Я дуже, дуже...
Дякуємо, що ви берете участь в наших розіграшах. Продовжуйте слухати, продовжуйте відвідувати наші івенти, вигравати і ділитися такими посмішками класними, які ви зараз маєте.
Будемо. Дякую. Дякую. Добре.
Все, па-па.
Будемо. Дякую. Хорошого вам настрою і хорошого дня.
І вам також.
Побачимо.
Клас.
Клас! Так, що, я...
Ще й річниця, бачиш?
Screen recording saved.
Слухай, от дивись, як прикольно виходить з подарунками. У нас перша переможниця, яка виграла навушники, вона потребувала, так, і вона ж загубила їх.
Так? Вона прям хотіла, вона потребувала, вона ж казала, що вона загубила тиждень назад.
Тут люди хотіли влаштувати щось цікаве, незвичайне, і саме на Calgary Tower, і саме вони виграли. Супер. Люди, мрійте, мрійте, і мрії ваші здійсняться.
Слухай, а ну зараз, щоб цей, напевно, що людина збиралася, то вона потім нам розкаже, хто. Я якраз збиралася поїхати на таксі кудись. От, а тепер в мене є. Ну, це просто буде вгадати, да? Це таке, що всім потрібно. Те, що треба.
Ні, просто не так класно, знаєш.
Так, класно, класно, згоден, класно, що в людей воно...
Що воно потрапляє саме тим людям, які про це думали. Вони, коротше, вони притягнули це, напевно, до себе.
Це радіохвилі. Це радіохвилі UCAN Radio окутують всіх вас, друзі.
Так. Так.
Отак от ми знову вийшли в ефір вже після того, як записали афішку, але повертаємося в ефір. Ну чого б ні, людина виграла, ми знайшли її контакт, зателефонували і привітали з перемогою. А вони вже щось вигравали в нас, будучи на івентах. Від Ксюші воркшоп виходить.
У нас виходить уже 3 щасливих людини, 3 розіграші, так?
Три щасливі людини, як мінімум.
Або родини навіть.
Три щасливі українських родини.
Ми робимо родини щасливіше. Звучить класно. UCAN Radio, зміцнюємо ком'юніті разом. Поїхали, па-па.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.